Музей святкує першу річницю свого заснування. Нам один рочок. Але ми дуже сильно старалися і хотіли, щоб цей рочок уже відсвяткувати його як серйозний музей і обов'язково відзначити в свою наукову діяльність. Тому ми все-таки провели науково-краєзнавчу конференцію. Ми дуже раді, дуже щасливі, що до нас приїхало дуже багато вчених, дослідників, краєзнавців, паркознавців, знавці аристократії. Наша конференція називається «Шляхетна Україна». Тому для нас ця подія дуже знакова, адже наш музей знаходиться в стінах палацово-паркового комплексу кінця XVIII століття. Тому кому, як не нам, вивчати життя аристократів, шляхти, взаємодію їх з суспільством, вплив їх на це суспільство, якими ідеями вони заражали соціум, що вони несли, яка це була взаємодія. Тобто про це ми все сьогодні і говоримо. Дуже багато гарних відкриттів, дуже багато хорошої, класної, крутої комунікації. І ми просто щасливі і раді, що наші добрі колеги, наші добрі друзі, Кам'янець-Подільський державний історичний музей-заповідник сьогодні з нами. І просто безмежно щасливі за прекрасний подарунок. Це копію портрету Людвіга Собанського, який знаходиться в фондах музею. Ми щасливі і завжди чекаємо вас в гості. Дякуємо.
Ну і, власне, за моєю спиною знаходяться стенди. Це результат роботи по співпраці з нашим Хмельницьким архівом. Представлені документи з фондів архіву, які відображають історію маліївців та Малієвецького палацу і родини Орловських. Ми їх спеціально зробили так, щоб всі бажаючі могли їх прочитати, що знаходиться на цих документах. Тут є як друковані тексти, так і рукописні, тобто свого роду квест, хто вміє читати давні рукописи. Окрім документів, тут представлені фотографії з різних установ і джерел, щоб доповнити сухі документи. Тут фотографії самої родини Орловських, фотографії санаторію, сучасні фотографії. Тобто все представлено максимально стисло, лаконічно, щоб кожен бажаючий міг ознайомитися з історією нашого палацу від самого початку до сьогодення.